31 грудня. Вівторок. Завжди радійте. За все дякуйте. 1 Солунян 5, 16, 18. Вдячне серце народжує позитивні емоції. А позитивні емоції допомагають упоратися з труднощами, які зустрічаються на життєвому шляху. Навіть у в'язниці Павло зміг зберегти вдячне серце. Він знав, що Бог, який усе тримає у своїх руках, дасть йому сили все подолати. Ось одна з вічних істин, якими апостол ділиться з нами з римської в'язниці. «Усе можу в тому, хто мене зміцнює, в Ісусі Христі». Филип'ян 4:13. Потрапивши до римської в'язниці, Павло втратив добре ім'я. Вороги обмовили і зганьбили його. Він втратив свободу. Його посадили в камеру в римській в'язниці. Його здоров'я постійно погіршувалося. За час служіння його побивали камінням, його жорстоко били. Він долав великі відстані, харчуючись крихтами. Неодноразово терпів корабельну трощу. Протягом 3 днів боровся із жорстокою бурею. Часто був при смерті. Однак через усе своє життя апостол проніс сильну віру. У важкі часи його віра навіть міцніла. Всемогутня сила живого Бога зміцняла його. Божої сили більш ніж достатньо, аби людина могла пережити всі трагедії, які трапляються в житті. І нам є за що дякувати Богові. Ми можемо сміливо зустрічати усі напади диявола, усі його спокуси, силою всемогутнього Сина Божого, який укріпляє, підбадьорює і звільняє нас. Коли людей укріплює Дух Святий, їхні серця переживають почуття вдячності навіть за найскладніших обставин життя. Апостол Павло мав 3 засадних життєвих принципи. Бог усе тримає у своїх руках. Бог дасть мені сили пройти через усе. Бог задовольнить усі мої потреби. Що непокоїть вас сьогодні? Ви відчуваєте потребу в любові і турботі? Ви самотні? У вас матеріальні труднощі? У вас проблеми зі здоров'ям? Ви ведете боротьбу зі спокусою, яка ось-ось здолає вас? Ви прагнете мати ціль в житті? Чому б просто сьогодні не скласти всі свої проблеми біля ніг Творця Всесвіту? Чому б не згадати чудову обітницю? А мій Бог, згідно зі своїм багатством, нехай задовольнить усяку вашу потребу. Филип'ян 4:19. Ви можете радіти сьогодні. Ваше серце може наповнитися сьогодні вдячністю.
Вам є за що дякувати. Люблячий Бог знає всі ваші потреби. Він готовий подарувати вам усі багатства небес. За що б ви хотіли подякувати Богові в цьому новому році? Наповнимо ж своє життя у новому році подякою.